Серце рідною співає, мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси.
Ой, до нас хтось стукає. Ще хтось?
Привіт, малята! Можна до вас? Так. Дітки, я почула, що ви розмовляєте про нашу рідну мову. А я кореспондент телеканалу «Цікавий». Я хочу зняти про вас відеоролик. Можна? Так. Знаєте українську мову. Добре? Так. Так, тож розпочнемо. Оператори, вмикайте камери. На телеканалі «Цікавому» я, Бондаренко Лариса, веду репортаж з Порцелянівського садочка «Мрія» з групою «Веселка» і «Колобок». Давайте привітаємо їх. Так, діти, а що для вас означає рідна мова? Чому ж вона рідна, називають її, дітки? Чому? Хто знає?
Тому що вони всі говорять, тому що ми українці.
Так, українці розмовляють рідною мовою. Ще чому?
Тому що я розмовляю бабусь, маму і тато.
Так, добре, ще чому?
Тому що ми живемо в Україні.
О, ти українською. Так, добре, ще хто знає?
Я.
Чому?
І любити Україну.
Так, ми любимо нашу мову і Україну.
Я.
Так, давай, Даня, чому?
А то що маму і папу.
Так, і розмовляють всі. Тобто ця мова наша рідна, українська. Нею розмовляємо всі ми. Мами, тата, бабусі, дідусі. І нею розмовляли наші ще пращури. Молодці! Ви впорались з цим завданням.
А я ще хочу додати, що ми справжні українці, і тому ми розмовляємо українською.
Молодці. Так, давайте привітаємо один одного. Я вам щиро дякую.
Діти, а давайте зараз пограємо в гру. Пограємо в гру?
Да!
Умови нашої гри. Ми зараз будемо говорити пестливі слова. Я буду говорити одне слово, а ви будете називати пестливе. Домовилися? Так. Адже пестливими словами ми вживаємо у нашій мові. Починаємо. Мама. Дід.
Дідусь.
Баба.
Бабуся.
Ручка.
Ручка.
Садок.
Садочок.
Книжка.
Книжка. Книжечка.
Книжка. А пестливе яке слово?
Книжечка.
Книжечка, молодець. Пісня.
Пісенька.
Казка.
Кажуть.
Алла.
Алла.
Аллочка. Садок.
Садочок. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова. Звучить звірина мова.
Оплески, можливі, так.
Ми по-українськи любо говорити. І по-українськи Господа молити.
Так, подякуємо всім діткам.
Серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя. Серце рідною співає мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Лагідна. Державна. Мудра. Калинова. Милозвучна. Багата. Красива. Ніжна. Правдива. Грайлива. Солов'їна. Рідна. Щира. Дзвінка. Колискова. Співуча. Радісна. Жартівлива. І на кінець дзвінкоголоса. З вами була я, Бондаренко Лариса. Це прямий ефір вівся з Порцелянівського садочка «Мрія». Участь приймали старша група «Колобок», привітаємо їх оплесками, і середня група «Веселка». Дякую всім. До нових зустрічей. До побачення.
Серце рідною співає мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси.